Вітаю вас на нашому ютуб-каналі. Сьогодні я хочу проговорити, що ж таке відчуття провини. Психологи розглядають почуття провини як емоційний стан, що виникає, коли людина вважає себе відповідальними за якусь негативну подію або невдачу. Ми переконані, що завжди повинні бути ідеальними, бездоганними дружинами, чоловіками, мамами, керівницями і ніколи не допускати помилок. Коли щось йде не так, як ми з вами очікуємо, ми можемо відчувати саме це почуття провини за свою невдачу. Ми відчуваємо себе винними за те, що не догляділи, не запобігли, не підтримали. І це також дуже важливо розуміти. Ми майже часто використовуємо такі слова «я повинен», «я винна», щоб оцінити свої дії та дії інших. Всі ці переконання можуть бути пов'язані з різними ситуаціями.